Війну в Україні виграти можливо, якщо підтримати З С У озброєнням, наголосив конгресмен-республіканець від штату Джорджія Річ Маккормік під час слухань у Конгресі на тему «Військова позиція та виклики нацбезпеці США у Європі». У відповідь головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі заявив, що Україна має гарні шанси на перемогу, значною мірою через наполегливість своїх військових, які вже понад два роки тримають оборону проти значно сильнішої армії. Заступниця міністра оборони США Селест Вондер розповіла, якої мети намагаються досягнути США в Україні.
This is an important question. When it comes to Ukraine, which uh, I, I think is
Важливе питання, коли йдеться про Україну, яка, на мою думку, є неймовірно стратегічно важливою країною у світі. Чи цю війну взагалі можливо виграти?
It is in, in, in a couple of ways. Um, the first, if we
Так, і це можливо кількома способами. Наприклад, не дозволити росіянам здобути стратегічну перемогу або нав'язати їм стратегічну поразку. Це само собою є перемогою, навіть якщо це буде тимчасова перемога Альянсу. Тож у цьому сенсі ми можемо зробити це разом з нашими українськими партнерами.
It, it is winnable. We can we can do that with our with our Ukrainian colleagues.
So I would agree, and, and here's my point on this, because I think this is really important. You mentioned
Я думаю, це дуже важливо. Ви раніше сказали, що постачання Україні є адекватним. Мені не подобається це слово «адекватний». Наша підтримка не повинна сповільнюватись. Ця ідея, яку пропагують з обох сторін Конгресу, що ми не можемо виграти цю війну, це божевілля. Ми не повинні надавати їм адекватну допомогу. Ми маємо забезпечити їм перевагу в озброєнні.
For a G D P. This shouldn't be a contest.
Uh, General Cavoli, taking the flip side of that question.
Генерале Каволі, якщо ми надамо допомогу Україні, які їхні шанси, за вашою оцінкою, зупинити росіян, принаймні там, де вони зараз є?
At, at least right now.
Sir, I think those chances would be very good.
Я думаю, що вони б мали дуже гарні шанси. Думаю, вони змогли б це зробити. Ми дуже тісно співпрацюємо з ними щодо їхніх загальних планів і способів їх реалізації. Їхні плани ґрунтовні, вони мають ґрунтовний підхід до свого захисту. Однак це потребує ресурсів.
Um, it does need to be resourced, however.
Пані Воландер, деякі наші законодавці розгублені, вони відчувають, що адміністрація президента США не має чіткого плану чи мети в Україні. Чи можете ви прояснити це для нас?
Uh, thank you, Mister Chairman. Uh, the, the objective is Russia's strategic
Метою є стратегічний провал Росії. Мета Путіна – підпорядкувати собі Україну, позбавити її суверенітету та незалежності, а також послабити та підірвати Європу, Америку і, звичайно, альянс НАТО. Таким чином, наші цілі на те, чим керується наша політика протягом останніх двох років, Це щоб Україна залишалася суверенною, незалежною європейською країною, яка здатна захищати, стримувати та забезпечити поразку Путіна.
Our objectives and what has guided our policies for the last two years is that uh, Ukraine remain a sovereign, independent European country that is able to defend and deter and to deliver that failure to Putin.
І Україна робить це за нашої підтримки кожного дня. Ми повинні зробити все можливе, щоб Путін не досяг своєї мети підірвати європейську безпеку. Ми робимо це в інтересах нашої національної безпеки через захоплення, яке ми, американці, відчуваємо до України.
And Ukraine is doing that with our support every day. And it is to strengthen the NATO alliance, to defend America's European security, which is the core of our global security.
І врешті ми робимо це для того, щоб американці були в безпеці і вдома, і за кордоном.